Друзі, всім привіт на каналі Бейбі ок. І сьогодні я буду показувати, як я десять разів підтягую на турнік. І може навіть один раз підтягнуся на одній руці.
Поїхали. Давай. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Супер. Дев'ять. Давай, крихітка, один раз ще. Ми щойно записували дубль, і в нас закінчилась пам'ять, і вона дев'ять разів. Десять! Ну що, на одній спробуєш? Ха-ха-ха, молодець, силачка. Супер. Що?
Всім па-па! Ви були на каналі Бейбі ок, це було дуже важко.